Щорічно Олег Зінченко збирає березовий сік на своїй присадибній ділянці у селі Полова, що на Прилуччині. Говорить, врожай іноді досягає п'ятисот літрів. Цінний продукт чоловік заготовляє для себе та родини. Запевняє, найкращий час для збору березового соку – це початок квітня, тому ми встигли у розпал сезону.
Десь отакого у квітні місяці, в началі квітня, залежно від погоди. Цей, цей раз так погода більш тепліша, так вже можна раніше було, недільку назад, більше. Ну, такий період, він тоді солодший. Рано його не крутять, тому що він ще не має той сладості, як коли холодно. Як тепло пішло, тоді він вже становиться солодший.
Олег Зінченко ділиться і сімейною технологією добування корисного напою.
Прокручуємо, ділаємо це вручну, ніякими другими способами, щоб не дуже шкодувати березку.
Глибина прорізу має сягати до семи сантиметрів. Все залежить від дерева, розповідає Олег Зінченко. Пробурити лунку – лише перший крок. Надалі необхідно прибрати залишки березової стружки з отвору, аби деревина не потрапила у сік. Далі знімаємо кору та коригуємо розміри надрізу і сокозбирача.
Трошки підчесуємо, щоб він зайшов,
Олег Зінченко радить виготовляти сокозбирачі з бузини. Говорить, фруктові дерева найкращі у цій справі.
зачищаємо і заганяємо його в березку.
Декілька вправних рухів і вже можна побачити перші крапельки березового соку. Наступний крок – приєднати найбільш зручний резервуар для напою і збирати сік щоранку чи щовечора. Чоловік говорить, достатньо випити до десяти літрів березового соку, аби увесь рік почуватися добре, адже він містить майже тридцять вітамінів та мінералів. А ще березовому нектару притаманні лікувальні здібності. Гарно впливає на нирки, жовчний міхур, печінку. Родина Зінченків вживає сік як у чистому вигляді, так і з корисними добавками.
Заправляю сушкою. Другий рецепт є ячменем пережарюєш і ячменя додаєш, воно стоїть недільки дві-три. Потім збираєш і вживаєш.
Сезон збору березового соку зазвичай закінчується, коли починають розпускатися бруньки на березі, а сік стає каламутним і гірким. Після збору рекомендується закрити отвір мохом або глиною, щоб захистити дерево від інфекцій. Тож поспішайте зібрати корисний березовий сік, доки є така можливість.